Привіт, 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 друзі! В нас, коротше, появилось багато контейнерів. Я просто маю надію, що буде просто великий окуп, і я достану якийсь танчик. Тому тримайте кулачки. Ну що ж, розпочинаємо. А з тебе лайк, підписка і гарного перегляду. Перше почнемо з самих таких безпонтових, <laughs> які по факту нічого не дають. Ну, як я, в принципі, казав. Так, тепер ми почнемо. Я хочу продовжити, напевно, а от ЛТшки. Ні, ладно, не будемо скіпати. Будемо тримати інтригу. Класна інтрига. Ага, я тут получу 1000 золота. Наскільки я. Так. Це компенсація, 1000 золота. Це таке собі. Ага, то мені потім компенсацію не дасть. Ой, боже, оці калейдоскопи, як я про них міг забути. Серебро нам потрібно. Нам потрібно викупляти багато техніки. Сертифікат на дослідження танка — це те, що треба. Угу. Угу. І на купівлю танка. Тоже те, що треба. Так, це ми пізніше будемо відкривати. Відкрию самі перші такі. Що не факт, що вообще, що вони можуть щось давати. <laughs> Ну от, якщо падає три нагороди, все. Все, все. Можна не надіятись. Да. Просто, просто нічого. Так, звідси я би хотів тільки, напевно, баджера і хом'яка. Об'єкт 268/4, він вже такий неактуальний. Зараз він мені падає. <laughs> Та ні. Розмріявся. Ну, але як би то не було, типу, ну, плюс одна колекційка було би добре. Хоча б одну. Ні, ну вообще, в ідеалі більше. <laughs> Так, тепер на ТТ. Звідси я би що хотів концепту. Ой, навіть не знаю, що ще. Ну, напевно, суперконя. Чіфтейн у мене є. Коротше, що випаде, то випаде. А, ну і AMX Mlem 54. Габаритний, звичайно, ТТ, але такий прийнятний. Да, просто нічого не дає, нічого. Ну просто жах. Добре, поїхали далі. Тепер, напевно, будемо на Титана відкривати. А, ну так, вони багато дають. <laughs> Бо от просто дуже багато дають, а толку з того ноль. Ту-ту-ту-ту. X5, X5 потрібно. Так, збери їх усі ми скіпнем. Ой-ой-ой, якщо тут кару випаде, я буду дуже, просто дуже щасливий. <laughs> Так, ну ця пташка мені взагалі не потрібна. А що? А, зрозуміло. А що воно мені там дало компенсацію щось? Щось я голову відвернув <laughs> від того неподобства. Так, 300 золота і 200 золота. Да. Так, поїхали, напевно, захисники відкриємо. Ну, просто неймовірно погано. <laughs> Так, тут мені або грандіозний контейнер, або. Ну, або вже цей танк, або 10 тисяч золота. Ну хоч щось. Будь ласка, тільки не три нагороди. Три нагороди. <laughs> Якщо три нагороди, всі ми знаємо, що це означає. Нічого. Нічого не буде. Так, містики. Продовжуємо. Може, сертифікатик якийсь? А може, по гробу? Ну, клас, клас, клас. Класні сертифікатики. Все просто шик. <laughs> Так, я навіть не знаю, що перше відкривати. Давайте відпад відкриємо. Тому що вони можуть як і дати золото, так і взагалі нічого. Ого. Так. Да. А так якось впевнено насипало. Ну. Просто, ну нічого не дає. Нічого. Як так вообще? Стільки контейнерів. Ну які 2000 вільного досвіду? Оце цирк. Так, я тут надіюсь, що мені випаде містичний контейнер. Ага, випав. Вообще три нагороди. Наскільки ж воно погано сипить. Ну я кару, коротше, оставлю собі на кінець. Так сказати, або обрадуюсь, або наоборот розчаруюсь. Ну, три нагороди всі ми знаємо, що це означає. Практикували вже. Ё-моё, нічого. Давайте пошаманим, що ли? Що тут, до речі? А мені один сертифікат не хватає. Один сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду і зберу 350 тисяч вільного досвіду. Так, добре, продовжуємо. Танк? 200 золота. Оце окуп. <laughs> Так, Каро. Три нагороди, три. Який жах.
Просто жах, просто. Це, напевно, одне з самих поганіших, типа, просто відкриттів. Ой, не можу прям. <laughs> Ну, коротше, що скажете? Як вам відкриття? Сподобалось, не сподобалось? <laughs> Ваші емоції. Ой, якось так. Так що, хорошого вам дня, вечора чи ночі. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.